Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні мова піде про бакеліт. Деякі намиста, які зараз ви бачите, я вам вже показувала, як я їх розпаковувала. Нагадую, що бакеліт буває різних кольорів. Найцікавіший ось такий темного вишневого кольору. Той, хто дивиться вперше, бакеліт – це пластик, штучний матеріал, який коштує шалених грошей. Не весь, не весь, який саме дорогий, я вже розказувала, ще раз повторюсь потім. Через те, що його купують на молитвені чотки представники арабського світу. Так, в мене ще є ось така посилочка, яку я хочу розпакувати. На жаль, діти мої в школі, а так хочеться розпакувати, тому вирішила сама. Вибачайте, якщо щось піде не так, але просто цікавість бере верх. Вскрила я посилочку, ось так виглядає пакуночок. Буду потрошки вам знімати. Ось ці намисто попередні. Чого я їх поклала, бо тут будуть схожі намистини, щоб ви не подумали, що я вам знімаю одне й те саме. Так, далі розрізаю і показую. Ось такий пакуночок. Дякую, що не так багато скотчу, але все ж таки однією рукою незручно. Вже зараз відкрию, тоді покажу. Там будуть круглі намистинки. Далі у нас ось такий пакетик. Досі цікавиться люди, звідки ці намиста є в Україні. Я їх купую не тільки в Україні і за кордоном, у нас переважно трапляються ось такі намиста. Їх носили наші бабусі. Про це є дуже багато старовинних фотографій, де україночки з такими бусами, бакелітовими, саме з такими. Але скільки я не чула історій від попередніх власників цих намист, ніхто не знає такого слова, не знав, і бабуся не розказувала про таке слово, як бакеліт. Всі кажуть, що це червоний бурштин. От вже десять років я скуповую бакеліт по всій Україні і за межами. І всі кажуть одне. Бабуся розказувала, бабуся про бабуся, що це справжнє бакелітове намисто. Показують фотографії бабусі о, в цій прикрасі. Ой, справжній червоний бурштин. Так, поки що від історії відійдемо, подивимось.
Воно розірване, але це не має значення, його легко нанизати на надійну нитку. Мене завжди цікавить колір, бо, як ми бачимо, навіть ось тут є ось такий червоний, а є як спіла черешня. Бачите, одні темніші, інші світліші, і це все має значення. Темніші краще. Ну, точніше, скажімо, мовою тих, хто не розуміється, темніші дорожче. Беру пару намистинок крупних, щоб порівняти кольор. Бачите? У мене доволі таки темні. Так, тут всього у нас сорок сім грамів. Дуже багато маленьких. І той, хто дивився, знає, що мені далі треба взяти ліхтарик, щоб перевірити, що там, який малюнок всередині, як я це роблю. Так, ось вмикаю ліхтарик, беру намистинку. Треба світити в один отвір, а з іншого дивіться малюнок. Бачите, він тут у мене є. І так треба перевірити кожну намистинку, бо від цього залежить вартість. Якщо намистинки пусті, пусті це без малюнку, то вони нічого не коштують. Ну, продавець мені казав, що всі намистинки мають малюнок, але о, тут малюнок різний. Я поки що беру найкрупніші. Бачите, є з воронкою була найбільша. Ось вона. Тут гарна воронка, бачите? А в інших звичайний малюнок. І це все впливає на ціну. Це не мої забаганки, це все так від арабів іде. Ну, от, зовсім звичайні малюночки. Так. Поки що я вимикаю ліхтар. А, покажу вам ось це намисто. Я вже його вам показувала. Це мій чоловік купив на Петрівці, йому пощастило. А ось це велике я купила на аукціоні Віоліті. Теж бачите, яка воронка. Це для тих показую, хто не дивився попереднє відео.
Ось це червоне теж в мене має малюнок. Ну, таке воно як колір червоний, але, але як вишня, стигла вишня, то як черешня стигла, це як вишня. А найдешевше ось це. Я його купила за півтори тисячі, не знаю, чого я його купила. Ось воно в мене досі лежить. Його о, така нормальна ціна для України до тисячі гривень. Ось так. Так. Ось цими намистинками зараз буду розбиратися. Так ось, бабусі вважали, що це червоний бурштин. Це вже зараз всі такі розумні стали, можуть відрізнити бурштин від бакеліту. А раніше чому їм так казали? Гадки не маю. Отакі кругленькі, це з-за кордону приїхали. Тут у них ще застібочка є. Це класична застібка для бакеліту. Такі справи роздивляю, знімаю на відео, бо мені треба поставити відгук. Всі ці о, намиста мають реакцію на соду. Так, це бруд. Бруд, да, знімається. Якщо у вас є бакеліт, я зараз збираю велику партію, то я у вас куплю, якщо ви його продаєте. Пишіть мені, будь ласочка, у Viber, не в Telegram, Viber. Бо Telegram я дуже рідко переглядаю, а WhatsApp тим паче. Всім гарного дня. Якщо є запитання по бакеліту, його, до речі, надягали наряду з старовинними кораловими намистами. Питайте в коментарях, поспілкуємось. Цікаво. Всім гарного дня! Ще наостанок вирішила дозняти. Розклала я ці намистинки, які до мене приїхали. У рядочок, вони дуже маленькі. Поклала з ними поруч ось ці, що чоловік придбав на барахольці. Ви бачите, який розмір. Це в мене приїхали сьогодні горошинки. Звісно, коли купляєш намисто, то краще бачити його в нанизаному вигляді. Мені так простіше. Мені взагалі подобається, коли беруть намисто в руку і роблять фотографію біля вікна при денному освітленні. Так і розміри зрозуміліші, і е, світло Видно, зараз ще нанизаю на нитку, може ще вам покажу остаточний вигляд, який воно буде мати. А так дуже багато намістинок, маленькі. Ось тут зовсім маленькі горошинки. Бачите? Друзі, знімаю далі, нанизую намисто. Це в мене лежить для прикладу. І ось в мене ще застібка. Там нитка наглухо застрягла, я її замочила у перекисі водню. Вмикнула собі відео, сижу на підлозі, роблю. Зараз дороблю, покажу. Цікаво. Цікаво, що воно вийде. Так, друзі, закінчила я з нанизуванням. Ось така довга низка вийшла. Ще раз покажу вам порівняння, що вони отакого кольору темного вишневого і такі маленькі порівняно з попередніми. Мені ж треба потрібно написати відгук, що я отримала, мені їх треба зважити. Зважить, вага має бути сорок сім грамів, але ще в мене застібочка відкисає у водичці. Так воно і буде. сорок шість. І ще застібка, вийде з неї щось не вийде, подивимось. І треба взяти ліхтарик. Зараз тут у мене такий робочий безлад невеличкий. Візьмемо ліхтарик. А, дивіться, тут кожна намистинка, як і має бути в бакеліті. Нагадую, що в бакеліті з одного боку намистини отвір більший, а з іншого отвір менший. Ну, тут, о, тут не дуже гарно видно. Тут невеличкий скол. Ось більший. Чи тут більший? Так, в маленьких дуже е, показово. Щось на відео не дуже більший, менший. Не дуже помітно, якщо дивитися просто очима, то видно. Ось тут менший, там більший. І так на кожній намистинці. Тут більший, тут менший. І малюнки. Знаєте, як, до речі, араб перевіряє бакеліт на справжність? Не содою, не пастою сіміхром поліш. Так щось в мене заплуталось. У нього, по-перше, геть інший ліхтарик, а по-друге, запальничка.
Він дуже гарно розуміється, бачить всі сучасні бакеліти, він їх відразу відмітає в сторону, вони йому не потрібні, бо це бакеліт як сувенір для туристів. Їх цікавить антикварний. Так ось, якщо якесь намисто в нього викликає сумнів, він бере запальничку і підпалює. Нагадаю, що має бути, точніше, чого не має, чого не має бути. А якщо це звичайний пластик, бакеліт — це теж пластик, але дорогий, старовинний, антикварний, то він, звичайний пластик, він відразу плавиться від запальнички. А бакеліт, він більш витривалий. Боже, вони такі мілкі, це просто треш. Незручно. Бачите, деякі зі звичайними малюнками. Бакеліт, якщо тримати під запальничкою, він не плавиться, не залишиться жодних слідів. А пластик в перші ж секунди починає плавитися, характерний такий неприємний запах. Тобто таким чином араби перевіряють бакеліт, який викликає сумнів. Але вони такі фахівці, що вони отак от беруть в руку, ну і відразу розуміють, воно чи не воно. Ось так. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, свої запитання з приводу бакеліту. Якщо буде активність, то це мене стимулює знімати далі. Так я сама з собою розмовляю, знімаю, бо одна в квартирі, поки всі на навчанні. Всім гарного дня, гарного перегляду. Продаєте бакеліт, пишіть мені у вайбер. До побачення.